Ось сиджу я зараз і думаю, що усі клієнти, які до нас звертаються, хочуть собі придбати е, дуже якісний, е, перевірений автомобіль, який буде і економічним, і у гарному стані не буде фарбований, в якого немає ніяких Д Т П. І сьогодні саме в нас такий автомобіль у продажу та на відеоогляді за ціною, як на американський автомобіль. Тож приїжджайте до нас. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Цей автомобіль можна подарити своїй чи дівчинці, чи, чи жіночці, чи мамі. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас у продажу та на відеоогляді найпопулярніший бізнес-седан, який поєднує в собі комфорт, надійність та елегантність. Це Toyota Camry. Ось нарешті вже виглянуло на дворі сонечко, відчуваються легкі нотки весни. Я сподіваюся, що ніхто з вас не хворіє. Я вже трішечки вилікувалася і готова вас вражати цим динамічним автомобілем. Це в нас Toyota Camry дві тисячі шістнадцятого року. Це е, американець, який з мінімальними пошкодженнями. Це два і п'ять бензин на автоматі і найголовніше те, що вже встановлений газ. Тобто автомобіль дуже економічний. Це в нас Camry п'ятдесят п'ятка, яка випускалася з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі сімнадцятий. А вже у дві тисячі вісімнадцятому з'явилася Camry сімдесят. А що про наш автомобіль можна сказати? Це те, що він дуже гарного такого кольору сіренького, це металік, тому коли попадає сонечко на автомобіль, то він дуже красиво переливається. Під капотом в нас надійніший тойотовський двигун два і п'ять, який має сто вісімдесят одну кінську силу та двісті тридцять одну крутного моменту. Розгін до ста, який складає дев'ять секунд, який ми обов'язково перевіримо. Та найголовніше це у автомобіля на, в наш час, який розхід палива. І він буде складати на сто кілометрів. Якщо це бензин, то приблизно десять-одинадцять літрів, а якщо ми говоримо про газове обладнання, то це приблизно дев'ять літрів. Я не знаю, як це виходить, але ви обов'язково перевірте це самі.
І так, стосовно кліренса автомобіля та його прохідність, яка складає шістнадцять сантиметрів. Для седана це, ну, дуже такі приємні цифри. В нас вже стоїть зимова гума у гарному дуже стані. Це сімнадцять диски, які дуже красиво, е, виглядають, ем, разом з, е, кузовом автомобіля. Тобто автомобіль у нас сірий, диски такі також сіренькі, і вони також красиво переливаються. Друзі, в нас автомобіль, можна сказати, повністю у рідній заводській фарбі, тому що я тільки що, е, пройшла, е, повз усього автомобіля і знайшла тільки ось тут крашену деталь, і тут, подивіться, вона просто, ну, сто п'ятдесят чотири мікрон, е, можна сказати, навіть без просто вторичний окрас. Е, тобто автомобіль в нас доглянутий в гарному, бездоганному, я би не побоюсь цього слова сказати, стані. Тож, кому потрібен е, зрозумілий, надійний Toyota Camry автомобіль, приїжджайте до нас, ми на вас чекаємо. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Та не забувайте підписатися на наш канал. В цілому Toyota Camry, ну, мені дуже подобається цей автомобіль. А, стосовно задньої частини, у автомобіля впізнаний зад, не менш виразний, ніж передній. Красивий такий спойлер, красиві витончені лінії, які придають динаміці цьому автомобілю. І давайте ж заглянемо, що там нас зустрічає в багажному відділенні. Відчинити багажне відділення можна завдяки кнопочці на ключі чи або ось там. Тут ви ніяк не відчините. Ось тут нас зустрічає камера заднього огляду і... Ага, задніх парктроників в нас немає, адже є передні. І тут у нас п'ятсот шість літрів. Подивіться, який вмі-, він вмісткий. А ось дивіться, які в нас плюшки з авто, ми спеціально не прибирали. Подивіться, ось такі вже можна постелити килимочки літні. А також ще трішечки розкоші в нас ось таких килимочків. Тобто багато усього. Зараз я вам покажу, що в нас є ось там. А ось тут в нас зустрічає газове обладнання, тут ховається. І дуже умісно, тому що, е, місця багато, е, я бачу, що там ще й складається задній ряд сидінь. Ну, для седану дуже багато місця в автомобілі, в багажному відділенні. Тобто щось перевезти ви точно зможете.
І так, е, стосовно задніх місць для пасажирів. По-перше, тут дуже комфортно, багато місця. В нас е, темний комбінований салон, шкіра з тканиною, красива стрічечка. Тобто дуже постаралися виробники. Ось тут ми можемо щось покласти. Е, і, і все. Комплектація називається «Комфорт». Що в неї входить? Це електрорегулювання сидінь водія, також є мультифункційне кермо, круїз-контроль, задня камера, кондиціонер. Та поїхали, подивимося, що у динаміці, що може цей автомобіль. Так, друзі, що я можу сказати за автомобіль вже більш як експлуатуючи його. Перше, що я відмічаю, це те, що в нас тонований автомобіль, і коли світить ось таке яскраве сонечко, то воно здається не таким яскравим, не так лучі тобі світять у очі. Також в нас у комплектації йде електропакет сидінь водія. Я собі підлаштувалась і сиджу дуже комфортно. Також електрокермо, електроусилитель керма легко крутиться, руль такий надійний, м'який, він мультифункціональний. Також в нас є круїз-контроль. Ось тут в нас виведен газ. І зараз показують витрати пального на бензині одинадцять літрів, но це була така змішана їзда, ми і поганяли, і по бездоріжжю проїхалися, і тобто це змішаний такий. Я вважаю, що на бензині він такий і буде, а газ, можливо, буде трішечки менше. По комплектації в нас йде кондиціонер, задня камера, звичайно, Bluetooth, ю ес бі, ау ікс, все це є. Тобто автомобіль оснащений тим, що саме потрібно тобі. Стосовно автомобіля, він дуже комфортний, м'яка в нього підвіска. Також автомобіль надійний, тому що це Toyota, і безпечний, тому що усі подушки безпеки в нас на місцях. Тобто в Америці жодна подушечка не стрільнула. Дивлячись на цей автомобіль, і не скажу, що йому майже вже дев'ять років, автомобіль дуже гарно зберігся і виглядає просто як новий. Нагадаю, що це Camry дві тисячі шістнадцятого року.
Якщо ви мене запитаєте, чи купила я собі б такий автомобіль, звичайно, так. Тому що в автомобілі все є необхідне, він собі поєднує і елегантність, і комфорт, і динаміку. Кому підійде цей автомобіль? Він підійде як і бізнесмену, так і просто сім'янину, який буде, можливо, їздити на цьому автомобілі на роботу та возити діточок, тому що позаду дуже багато місця. Автомобіль дуже е, довгий за своєю базою. А, також е, автомобіль і плавний, ну тобто на цьому автомобілі і у поїздку можна поїхати величезно. Тобто автомобіль дуже універсальний і дуже продаваємий. Тобто, якщо ви його купите, то ви на цьому автомобілі багато не потеряєте в плані грошей, ви завжди його продасте і дуже вдачно. Зараз ми перевіримо розгін до ста, який повинен складати дев'ять секунд. Ну, це було дуже динамічно, я вважаю, що я навіть не очікувала, що так швидко вона буде. Вона, дивіться, вона не так дуже швидко е, починає стартувати, адже потім вона дуже швидко підхоплює. І тобто, коли ви будете їхати на трасі вже на якійсь там определенній швидкості, то ви з легкістю зможете обігнати та прискоритись. Тобто, ну, автомобіль доволі таки динамічний. Я вважаю, що десь приблизно дев'ять секунд і буде. Ні, навіть, можливо, вісім і п'ять, ось так от. Отже, якщо саме ви шукаєте Toyota Camry, то я раджу вам приїхати до нас та подивитися саме на цей варіант. Чи або якщо ви шукаєте собі автомобіль і не, навіть не думали подивитися на Toyota Camry, то я вам раджу звернути увагу. Тому що якщо саме вам потрібен автомобіль, який вас жодного разу не підведе, то це про Toyota Camry, саме нашу, тому що в нас всі автомобілі надійні та гарні. Приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на територію автоцентру Вольво. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новенької тачечки. До зустрічі, бувайте! Та головне, не хворійте, тому що цей грип А просто він нас, він нас не здолає, як і Путін Україну. Слава Україні!